Вправа 10, номер 1. За поданими на рисунку графіками швидкості руху трьох тіл з'ясуйте, як вони рухалися, яке тіло рухалося найшвидше. Ось цей графік. Ось. І для того, щоб дати відповідь на питання, як вони рухалися, тобто мається на увазі рівномірно чи нерівномірно, і яка у кого була швидкість, тобто, а саме де більша швидкість, ми з'ясуємо це питання. Отож, ми маємо з вами графік, на якому ми бачимо по вісі вертикальній у нас швидкість відкладається, по вісі горизонтальній час. Розуміємо, що від нуля вгору у нас іде зростання. Отож, з цього графіка ми з вами робимо висновок, що насправді у нас найменше значення швидкості буде ось тут. Тобто третє тіло у нас рухалося з найменшою швидкістю, а з найбільшою рухалося саме перше. Ми розуміємо з вами, що V3 є меншим, ніж V2 і меншим, ніж V1. Яке з тіл рухалося найшвидше? Ось, значить, відповідь є перше тіло. А тепер друге питання, яким чином вони рухалися? Тобто це рухи рівномірні чи нерівномірні? Запам'ятаємо, що рівномірний рух, представлений на графіку у вигляді прямої, що є паралельною до вісі Т, називається у нас графіком швидкості рівномірного руху. Усі три тіла, перше, друге і третє, рухалися рівномірно.